Добрий день, друзі, добрий день чи добрий вечір, хто коли буде дивитися. Ну, вітаю, вітаю всіх. І ось що хочу роздивитися, подивитися з вами таку цікаву деталь. Ви пам'ятаєте, що я завжди казала про те, що на президента Зеленського є покушення постійно, на президента Зеленського є постійні якісь магічні напади і такі, і все йде до того все-таки, щоб президент, ну, прибрати його. Да? І коли йому запропонували самому піти, зробити перевибори, скажімо так, от, і піти самому, то він не зголосився, отже, будуть прибирати. Яким чином іде, я не знаю, ну, будуть прибирати. Значить, тут така цікава річ. Мені написала моя підписниця, написала, що Ланочка, значить, я дивилася, що там, я не знаю, по чому вона дивилася, що в далеку дорогу він поїде, і там йому не можна не пити, не їсти, бо його хочуть отруїти. Дуже є на то велика, ну, велика ймовірність. Дуже є на то велика ймовірність. От давайте подивимося зараз з вами, чи дійсно є ця тривожна така нотка, скажімо так, от, чи дійсно не можна людині там їсти, пити, як ото говорять. Можливо, так воно і є. Можливо, так воно і є. Отже, давайте спитаємо, чи є загроза від їжі та як його, трунків, чи як правильно, напоїв, їжі чи напоїв нашому президенту в дальній дорозі. В дальній дорозі, чи можна йому... Ну, дивіться, перша карта в дальній дорозі і показує карта диявола. Тобто хтось щось намагається все-таки в дальній дорозі робити, от, на нашого президента. Дуже добре, що він відмовляється їсти чи пити. Дуже добре, що таке враження, що йому просто треба, вибачте, свій брати тормозок. Отак от, да, казати, я не голодний, я не хочу, бо поковирятися в їжі відкласти. От, того, що намагаються, да, ті, хто хочуть, і ще що, ті, хто хочуть його отруїти, вони потім ще вибирають. І притом вибирають між жінкою чи чоловіком, от, тими, які вже були. Притом вибирають, бачите, карта суда, карта закона, карта справедливості. О, тобто це карта, яка означає, що вони хочуть надурити цю справедливість. Поряд у нас є луна, да, хочуть приховати якусь справедливість тощо. Да, це буде дуже, дуже, дуже небезпечно їсти чи пити в Ну, туди, де запросять. І там, де запросять, от саме який можна буде, да, як мені ця жінка написала, який можна буде зробити висновок. Там, де запросять, обов'язково має бути щось пов'язане з Росією. Або представник Росії, от, або щось саме, от іменно там мають бути руські хтось сидіти. О, давайте подивимося ще. А вдома, чи можна йому довіряти вдома їсти й пити? Я скажу так, і вдома треба дивитися, бо того, що реально є група людей, які хотіли зробити переворот будь-яким чином, чи політичним, чи ще якимось. І хочу сказати, що треба і вдома бути акуратним, бо є ті, хто хочуть його отруїти. Ну і тепер останнє все-таки, що буде, якщо, ну, скажімо так, пан Зеленський не почує, не побачить і не предприйме ніяких для цього ну, засобів застереження. Так, що буде, якщо... Це, що довго підготовувалось, те, що довго дуже готувалося і дуже довго робилося, воно, да, і напоять, да, напоять. І я хочу сказати, хоча може якийсь король і донести, от, про цю брехню. Буде довго він, скажімо так, відчуває, він знає, він відчуває, він уникає, але буде в нього дорога в дальній край, де йому можуть піднести кубок. І там, в дальньому краю, якраз може статися те, що я кажу. Те, що я кажу. І карта руйнації. Карта повної руйнації. Тобто, якщо він виживе, це буде прекрасно. От я вам скажу чесно. Бо там Ющенка труїли, то тут ще будуть і Зеленського труїти. Так, а якщо він прислухається, да, або хтось донесе, наприклад, до цього, до відома. Давайте подивимося, якщо йому важко захиститися, того, що він вже не знає, кому довіряти. Я скажу чесно, йому треба пити тільки з рук власної жінки. Знаєте, як у нас в Кривому Розі є, я знаю, є такі кримінальні клани, так от там людина їсть тільки з рук власної жінки. Да, і він надурить якусь сім'ю, як би це було важко, але вони знову будуть щось таке робити, але вони знову будуть щось таке намагатися, знову будуть намагатися зробити йому якусь аварію, але не буде в нього, ну, у них виходити. Я вам хочу сказати, в принципі, якісь люди, вони потім попитаються, ну, зробити якусь напасть для Олени Зеленської. Ну, давайте подивимося, Олена Зеленська. Чи постраждає вона від, чи є вірогідність, що вона постраждає від якогось там чи отруєння, чи нападу тощо. Да.
Да. І це за кордоном, я хочу сказати, це за межами буде, там може бути вибух. Тому, друзі, знаєте, життя кожної людини, будь-якої людини, бачите, навіть у нас смертної казні немає. Поэтому життя кожної людини це завжди все-таки, ну, це життя. Да? Не ми його давали, не, як то кажуть, не люди його ну, не ми давали, не нам відбирати. Це вважається все-таки посланець Божий. В будь-якому случае, кожна людина, яка прийшла на цю землю, кожна, вона все-таки в неї є душа. Тобто вона є душа, воплощення душі в тілі. От. Друге діло, що якась душа обрала служити дияволу. Це да, це інші речі. От. Але не нам вирішувати, не нам, простим людям, вирішувати долю інших людей. Для цього є вищі сили, скажімо так. От. Тим не менше, скажу чесно, я знаю, що може бути багато якихось коментарів під відео людей, які можуть бажати іншим смерті, притом не ворогу, ворогу це інше. От. Тому перш ніж писати якогось такого коментаря, дуже-дуже-дуже подумайте, насправді, чи це вам не обернеться потім, да, в карму вам не зачислиться, це по-перше. А по-друге, все одно, як би там не було, я би хотіла, наприклад, хай би краще, ну, закінчилась війна, пройшли вибори, навіть якщо ми не оберемо вдруге там Зеленського, да, там, а хтось інший буде, але людина, ну, по большому счету, людина, яка найбільше всього хорошого зробила для України, от, вона має бути все-таки захищена вищими силами. І це моя така особиста думка. Так, хорошо, друзі, я попередила, я сказала, можливо, я знаю, що якщо мої відео дивляться можновладці, там, наприклад, з Криму, то я думаю, що це відео може завируситись і попасти до наших можновладців, які все-таки попередять пана Зеленського, і ми змінимо цей сценарій. Ну і пам'ятайте, що в мене є золоте правило каналу, яке я завжди кажу у всіх своїх відео. Всі добрі, щирі, світлі, розумні та люблячі Україну люди, які дивляться моє відео, яким я подобаюсь, які ставлять мені вподобайки, на мене підписані, з вами нічого поганого не трапиться. І хочу ще нагадати, ну, по крайній мірі, тим, хто не бачив, ну, чи мене не бачив, чи не знає, да, у мене вийшла друга збірка, ну, не вийшла, вона вже давно в мене є друга збірка віршів. Перша розійшлася, немає нічого, не залишилося. От. А друга збірочка якраз перед самою війною, 21 грудня вона вийшла.
Одночасно там зі смертю мого батька, от, і якось так воно наклалося одне на одне. Проте, от в січні ми вже на Різдво, 7 січня, на старе Різдво, чи старе нове Різдво, чи як його назвати, була презентація моєї збірочки. От, тут багато-багато віршів, деякі вірші ви чули, ви знаєте, просто ви не знали, хто автор. От, по телевізору, вірш «Повертайся, будь ласка, живим» вчать в школах діти. Але сьогодні я хочу прочитати інший вірш. Вірш, який я написала, як тільки Зеленський став президентом. От він тільки став, от тільки-тільки став. От, і на нього почались якісь такі ганення зі сторони його опозиції. Ну і деякі люди підхватили. Шел устало человек своей страной, а вокруг сменялись дни, сменялись ночи. Люди разные, кто добр, кто не очень. На пути встречались путнику порой. Шел усталый человек творить добро, раздавал себя и в каждом видел брата. Люди брали кто-то злобно, кто-то радо, в разговорах прикрепив ему тавро. И завидовали те, кто был глупей, и богаче, или с черною душою, и настроить злобно всех вокруг людей все старались, перессорив меж собою. Получалось иногда. Да в чем весь прок? Распинали, пусть же весь он кровоточит. Человек во все века был опорочен. Только снова возрождался ведь пророк. Будет вновь распят в честь благостных идей, и другим воскреснет, шанс дает нам кто-то. Видно, в мире есть такая вот работа — отдавать себя на благо для людей. Каждый раз приходит он, чтоб нас спасти. Человека жизнь поставив высшей целью, и летит злоба иных в него шрапнелью, и мы вновь идем по скользкому пути. Сотни лет, а может тысячи, как знать. Все меняется, пророки, страны, люди. Что сегодня будем есть на битом блюде? И кого сегодня будем распинать? Все, друзі, до побачення, бути добру.